Ішов якось дід лісом з собачкою і загубив рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку, залізла та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка цибає та й питає: "А хто хто у цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. Заходь, каже мишка. От вони вже вдвох там живуть. Аж ось біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка і жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. То заходь. От їх уже троє в тій рукавичці. Коли це біжить лисичка. Дивиться, така гарна рукавичка лежить. От вона й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. Пустіть мене. Заходь. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Тож заходь. Вліз і той, от уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан іклан. Пустіть і мене. От лишенько, всі в рукавичку пнуться, тут вже місця нема, не влізеш. Та влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Заходь. Вліз і той. От їх уже шестеро там. Тісно їм так, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве і питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Ого, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо? Тут і так тісно. Та пустіть. Та вже йди, тільки з краєчку. Вліз і ведмідь. Сидить вже семеро в тій рукавичці. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А дід ішов, ішов лісом. Коли це оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді як загавкає, а звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися. А дід підняв рукавичку та й пішов додому.